Поставлять ничего не будем, как я сказал, вне рамок контракта. Ничего навязанного делать не будем. И нам останется только одно, только одно, как в известной русской сказке приговаривать: «Мерзни, мерзни, волчий хвост».
Загальновідомий факт, що Путін використовує постачання газу як політичну зброю. Щойно Європа збагнула це і почала шукати альтернативні рішення. У Росії в інформаційному просторі активізувалися пропагандисти.
Главный вопрос – как Западу пережить предстоящую зиму?
Жители Британии, похоже, смирились с тем, что этой зимой им придется померзнуть.
Ледяное дыхание энергетического кризиса чувствуется уже сейчас.
За 10 років звільнитися від залежності постачання російського природного газу. Таку мету поставив Європейський Союз у зв'язку з агресією проти України. Завдяки переорієнтації на видобуток так званої чистої енергії та скороченню попиту споживання більшості країнам Європи вдалося зменшити залежність, а декому навіть взагалі відмовитися.
Європа, безперечно, зреагувала на ті речі. Європа швидко знайшла альтернативу. Мова йде в першу чергу про скраплений газ з Близького Сходу. Мова йде про скраплений газ американський. Тобто Європа з 32-33% залежності від російського газу на середину 23-го року скоротила до 8.
Але такі країни, як Угорщина та Словаччина, мають вигідні для них контракти із «Газпромом». Утім, цей газ постачається через газотранспортну систему України. Цього року договір, укладений Росією ще у 2019 році, завершується. І, можливо, домовлятися про її продовження приїжджав до України прем'єр Словаччини.
Виникла домовленість про те, що транзит російського газу через Україну, ймовірно, продовжиться, і це чудова новина.
Видавати бажане за реальність цілком у стилі лідера Словаччини. Але цю домовленість вже офіційно спростувала українська сторона.
Позиція України однозначна. Контракт завершиться наприкінці цього року. Ми не маємо наміру домовлятися з росіянами і продовжувати контракт, про що прем'єр-міністр повідомив свого словацького колегу.
У прес-службі Кабміну також зазначили, що Україна може говорити з європейською країною про використання своєї газотранспортної мережі. До того ж, якщо відкинути морально-етичну складову питання, це навіть фінансово вигідно нашій державі, як і агресору.
Газопровід іде якраз з Білгородської через Харківську область, попри всі зони бойових дій, в зону відчуження газопроводу не потрапило жодного снаряду.
Україна з того всього отримує десь на рівні 1,5-2 мільярди доларів щороку.
Україна цю ситуацію може повернути на власну користь. До прикладу, Угорщина не має альтернативи російському газу. Його транзит через Україну може бути вагомим важелем проти Віктора Орбана напередодні голосування за фінансову допомогу нашій державі від Європейського Союзу. А Росія і так через агресію фактично втратила вплив на європейському ринку газу, а відповідно і на спроможність диктувати умови країнам Європи. Натомість у самій Росії навіть люди масово жаліються на холод в будинках через відсутність опалення.
Мы сидим, минус 25 на улице, мы сидим весь дом, по улице Молодежная, дом 1, Химки, улица Молодежная, дом 3, дом 5 города Химок. Мы сидим без отопления сегодня с утра, без горячей воды, половина дома без холодной воды.
Сплю под двумя одеялами. В квартире возможности мыться не имею, потому как раздеться нет возможности. Езжу на данный момент мыться к сестре. Это ужасно. Повторюсь, в квартире от 10 до 15 градусов, не выше.
Везде подано тепло, совершенно верно.
Где тепло?
Где тепло подано? С октября месяца нету тепла.
Сейчас здесь я Администрация.
Підсумовуючи, варто згадати ще одну цитату Путіна: «Хто як обзивається, так і називається».